Мої вітання. Четвер, тринадцяте березня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Четвер, отже, сьогодні прийом ведуть дитячі лікарі. У другому блоці з лікарем поговоримо про заїкання у дітей, причини і методи лікування. Не пропустіть і готуйте вже свої запитання. Українське, справжнє майстер-клас із створення української витинанки для всіх вас у корисних порадах. А розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Гроші в борг, правові наслідки. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Здавалось би, а що може бути простіше боргових зобов'язань? Хтось дав у борг, хтось взяв, обіцяв повернути. Але повертають далеко не завжди, і в цих випадках дуже часто виникають труднощі з стягненням боргу. І слід зазначити, що основні труднощі виникають насамперед з вини позикодавців. Загалом у цивільному обороті використовується договір позики, і на підтвердження його укладення боржники нерідко видають розписки. Але в умовах економічної кризи почастішали випадки неповернення сторонам отриманої позики, та як наслідок збільшується кількість позовів про стягнення боргу за договорами позики. Сьогодні будемо говорити на досить важливу тему. Звертаю вашу увагу, що ми говоритимемо і про договір позики, і про розписку. Але якщо у вас ну, є запитання, єдине, що прошу, не перетворюємо ефір а, про заборгованість щодо кредитів. Ми знаємо, що нині яка ситуація відбувається, банки не видають кредити, тому тут нема про що говорити. Але якщо є термінова нагальна потреба якась щодо повернення кредиту, хочете дізнатися, ви теж можете зателефонувати, десь вас проконсультуємо. Але загалом і в переважній більшості будемо говорити про договір позики і про розписку. Тому вже чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У нас у студії Олена Перцова, адвокат. Пані Олена, рада вас бачити. Добрий день.
Взаємно.
Вже ми неодноразово по цій темі зустрічалися, але чомусь так вирішили ми, і дійсно є певні об'єктивні причини на те, що піднімаємо сьогодні цю тему, тому що зрозуміло, що відбувається із банківською системою. Люди о, взагалі, ну, кредит нині взагалі можна не взяти, і убезпечимо всіх, щоб не зверталися до фінансових спілок, яких зараз щось збільшилася кількість, правда? От дивишся, чесно кажу, таке враження по всій країні, в кожному районі збільшилась кількість ломбардів, ну, ну розумі, зрозуміло чого, і хотілося б, щоб люди все-таки якось менше зверталися, але я розумію, що бувають різні причини. Так само, перепрошую, секонд-хендів і плюс ще додатково якісь фінансові кредитні спілки. Ще не було, а ось ось, як, знаєте, дуже швидко якось з'являються. Тому для багатьох єдиним варіантом так залишається так, я там звертаюся до вас, пані Олена, або ви до мене, пані Олена, давайте вирішимо, ну напишемо тут папірець, але це теж не папірець, про це теж наголосимо. І вирішимо питання, ну, скажімо так, більш-менш полюбовно. Ви мені був, був борг дасте, або я вам, чітко визначимо всі моменти.
І тут все одно виникають проблеми. Виникають, тому що часто люди забувають про головні принципи, правила так звані, так, от як у школі вчать правила укладання якогось документу. Так само і тут. Я хочу, щоб ви нам нагадали, договір позики і розписка. По-перше, як юридично закріплені дані поняття, чи закріплені, і наскільки от суміжні поняття договір позики і розписки?
Ну, дійсно, ми вже в цій студії неодноразово цю тему, е, про цю тему говорили, але я хочу сказати, що з моменту нашої останньої зустрічі у нас сталися невеличкі зміни в судовій практиці, тому, мабуть, на цьому ми закцентуємо увагу.
Угу. Угу.
Власне,
Розкажете нам, так, обов'язково, що відбулося також. Угу.
що є договір позики, що є розписка?
Угу.
Розписка – це похідний документ, а першочерговий документ – це в нас договір позики. В договорі позики сторони дуже чітко встановлюють, хто, кому, яку суму, на який строк передає. Власне, ми просто закріпимо зобов'язання. А розписка – це вже документ, який підтверджує виключно факт передачі коштів.
Угу.
Я от згадала про судову практику, от з останнього, так, Верховний суд не так давно в нас зазначив, що самого по собі договору позики недостатньо для того, щоб стверджувати, що в нас одна особа передала іншій грошові кошти. Для цього також ще треба в нас писати розписку. Або, як інший варіант, в самому договорі позики має бути чітко зазначено, що на момент його підписання одна сторона вже передала іншій кошти. Без такої розписки або без такого застереження в договорі позики вважається, що ми просто з вами домовилися про якісь умови, але це не означає, що ми один одному кошти передали. Тому я звертаю увагу, що ми укладаємо і договір позики, достатньо просто в письмовій формі, і також додатково я раджу написати розписку.
Ну, бачите, тобто одне без іншого не може існувати, але а, це було правильним варіантом, так розумію, договір позики, який би підкріплювався розпискою. Але ж люди уникають договорів позики і одразу укладають розписки. Наскільки це, скажімо так, може призвести до якихось таких не досить хороших наслідків?
Ну, в цій частині в нас практика незмінна. Дійсно, в нас вже багато років так склалася практика, що в нас договори позики ніхто не укладає.
Не зміна, так? Угу.
Більше зрозуміло є поняття розписка, так, люди десь чули, просто на невеличкому клаптиці паперу ми пишемо, я тобі там передав таку-то суму коштів, ти мені там зобов'язуєшся повернути цю суму в такий-то строк.
Угу.
Судова практика так складається, що суди вважають, розписка є самодостатнім документом для того, щоб потім вимагати повернення коштів. І, власне, це працює на практиці.
Працює, так? Все-таки цей документ, ми не, не, не варто нехтувати ані договором позики, ані розписки. Я хочу кілька аспектів, про які ми не говорили з вами жодного разу. Єдине, що хотілося, щоб долучилися до дзвонювача. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, ми вже чекаємо.
Дивіться, якщо не укладено договір позики, хоча, ну, я наскільки пам'ятаю, законом прописано, або може бути в усній формі, мові, то, ну, якось не зрозуміло, як договір може бути в усній формі. Ну, здавалось, краще все-таки в письмовій укласти, ще й краще до нотаріуса сходити, хоча знову уникають люди, щоб не сплачувати певні кошти. Ну, це маємо, в принципі, і таку практику. А є інший варіант, коли м- розписка, яка укладена, просто одна розписка без договору позику, позики. Цей же документ насправді можна не те, що підробити, а в кількох екземплярів так само, а підписи підробити в нас теж, в принципі, не так складно. Ну, абсолютно не так складно. Скажімо, що тоді може, які буде вагомі аргументи, якщо навіть так сталося, і той, хто давав гроші, в принципі, позикодавці частіше ж все-таки звертатимуться до суду, буде вимагати, щоб йому повернули борг, а боржник буде говорити, я взагалі не укладав таку розписку, я перший раз про, про це чую, так, підпис ніби мій, ну, схожий, я цього не робив. І як доводити тоді, що підпис підроблений, що розписка, ну, скажімо так, не укладалася? Що може стати тут вагомим аргументом допомозі от саме боржникові?
Боржнику чи... А...
Боржнику, тому що, ну, в принципі, частіше позика, ну, теж варіанти різні бувають, але давайте і ті, і ті іншій стороні, які можуть бути наслідки для тієї, і для іншої сторони, в принципі.
Ну, взагалі, для уникнення такої ситуації я наперед особисто завжди раджу а, всім писати розписку від руки. Чим більше в нас буде тексту від руки, тим більше буде вірогідність того, що експерт потім досить швидко встановить, власне, чиєю ж рукою написана ця розписка.
Від руки, так? Угу. Угу. Угу.
Якщо просто мова йде про те, що це друкований текст і є виключний підпис сторони, дійсно можуть бути запитання. Бо не завжди експерт в усіх умовах може встановити, якій саме особі даний підпис належить.
Угу.
Якщо вже така ситуація в нас сталася, якщо ми розуміємо, що розписка в нас підроблена, я раджу в такій ситуації в будь-якому випадку звертатися до суду, але перед судом ставити на обговорення клопотання про призначення почеркознавчої експертизи. Ці, в цьому випадку виключно експерт – це єдина особа, яка може встановити належність підпису конкретній особі. На жаль, будь-яких інших а, способів встановити, довести абсолютно немає, оскільки ми вже неодноразово про це говорили, і я нагадаю знов-таки нашим глядачам, що свідчення свідків в даному випадку до уваги прийматися не будуть.
Довести немає, да? Угу.
Навіть якщо п'ятдесят осіб підтвердять факт передачі коштів, що хтось комусь передавав, їх свідчення до уваги не можуть братися в силу нашого законодавства.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, е, як мені бути от в моїй ситуації? Е, Я, я продала квартиру в двохтисячному році і своєму о, другу зайняла двадцять одну тисячу доларів. Е, Коли я займала гроші, я їх займала частинами. Ну, як е, він просив, там частинами.
Так.
І він дав мені розписки боргові е, в обмін, коли він брав гроші в ці дні.
І він весь час визнавав борг, що він брав гроші на свої потреби. От, і потім пішов до нотаріуса і е, признав в нотаріальному порядку, що він дійсно брав ці суми. Так? А тепер що мені робити? Він ніде не працює, і в нього нема грошей віддати мені цей борг. І зараз його стали намовляти е, знайомі. Е, ну, кажуть, не визнавай, що ти брав гроші, скажи, що ти не брав, е, і, і все. І як мені бути в цій ситуації?
Ну, мабуть, дуже складна життєва ситуація. Я думаю, що багато в нас глядачів з подібними випадками.
Так. Угу. Ми чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Що я тут можу сказати? В будь-якому випадку вже добре сам по собі факт, що а, дані правовідносини, вони зафіксовані були саме в нотаріальній формі. Все ж таки буде легше потім людині доводити а, свою правоту в суді.
Я тут трошки, чесно кажучи, не зрозуміла, як це було зроблено. Якщо тут не бу-, я так розумію, договір позики не було, не було укладено, була просто розписки, боргові розписочки такі від руки.
А,
А потім він звернувся до нотаріуса і що зробив?
а потім просто в нотаріуса, я так розумію, уклали якраз договір позики і зафіксували в цьому договорі позики, що на такі-то дати було а, отримано кошти.
Угу. Угу. Угу.
Тут питання м, не в тому, чи зможе наш додзвонювач довести те, що він давав кошти.
Угу.
Тут скоріше питання в тому, щоб стягнути ці кошти на свою користь. Я раджу в будь-якому випадку звертатися до суду за місцем проживання відповідача, тобто позичальника, і в судовому порядку просити стягнути ці кошти. Єдине, що якщо, звісно, в особи немає ані грошей, ані будь-якого майна, на жаль, просто буде дуже складно потім повернути. Такі реалії, на жаль.
Ну так, да, я тому я теж не складно щось сказати. Ну, було б все-таки краще, коли писали б договір позики одразу, якщо чесно, правда, я так розумію. Розписки розписками. Я розумію, що якісь судді, ми тут почули друг, так, товариш. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, якщо є необхідність, у нас ще попереду хвилин десять, обов'язково дев'ять-десять, і ми чекаємо на ваші запитання. А, так, це одна історія, так, коли гроші і м, люди, м, с-, на-, нагадайте, по-перше, давайте для того, щоб було порозуміння, чи треба вказати такі конкретні деталі в розписці, коли повернуті будуть гроші, це щомісячні повернення, чи це людина, скажімо так, дає там на рік, от, до речі, буває ж таке, що даю тобі на рік, ти мені, будь ласка, через рік поверни ту саму суму. Тобто, ну, і чи як правильно, в принципі, чи це вже залежить від того, при-, як, е, кожен буде для себе, для, що для них більш вигідно, тоді вже будуть прописувати.
В принципі, в договорі позик, позики можна вказати будь-які строки.
Буде.
Абсолютно. Це вже за погодженням сторін. Але треба мати на увазі, якщо ми не вказуємо взагалі будь-який строк, тобто вона в нас начебто безстрокова, це означає, що м- коли позикодавець захоче повернути свої кошти, він зобов'язаний письмово повідомити про це позичальника шляхом направлення листа.
Угу. Так. Безстроково, ага. Угу.
І з моменту отримання цього листа впродовж тридцяти днів позичальник в нас має ці кошти повернути. У випадку, коли він ці кошти не повертає, вже можна звертатися до суду.
Це треба мати на увазі. Що стосується процентів і взагалі там будь-яких інших відшкодувань, то так само ми просто прописуємо в договорі позики. Або ж, наприклад, вони виплачуються, виплачуються щомісячно, або ж вони виплачуються по закінченню взагалі договору позики. Як же сторони домовляться між собою?
Чи можна, скажімо так, піти на такий крок? Ну, зараз, поєднуючи всі варіанти, які можуть бути щодо отримання грошей в борг, от такі варіанти, як договір позики, розписка, прописати, чи це треба прописувати, чи не треба прописувати, що якщо я там не можу в певний час повернути ті чи інші гроші, я в, в, в рахунок боргу віддаю, ну, як варіант, автомобіль. Ну, я не знаю, що це може бути, але знову ж таки, це ж можна взяти одну суму набагато меншу, ніж вартість автомобілю або ще якогось майна, або рухомого, або нерухомого. Чи, в принципі, це не, не варто прописувати, а по можливості потім, знову ж таки, домовлятися з тим, кого брав гроші в борг, і, і, скажімо, таким чином вирішувати це питання. Чи краще все-таки, якщо навіть такі варіанти десь людина собі передбачає, або, я не знаю, якісь коштовності, можливо, до речі, це ж теж є, може бути, прикраси чи що, якимось чином, чи може стати щось інше, абсолютно не пов'язане з грошима, але вартісне стати як об'єктом для укладання договору позики і розписки? Може бути?
Взагалі ні. Тут треба мати на увазі, що в нас є договір позики, є договір позички, вони різні за своєю правовою природою, і так само при цьому ми не можемо зазначати наперед, в рахунок якого майна буде погашена заборгованість.
Не може, так? Угу.
Предметом договору позики в нас є гроші.
Mm. Виключно гроші.
Можуть також бути і інші речі, наприклад, ті ж самі коштовності.
Угу. Так.
Просто в нас з коштовностями, я тут застережу, ми вже колись в студії про це говорили, найголовніше правильно їх ідентифікувати. Я не раджу давати такі речі в якості, ну, як предмет позики, оскільки дуже складно нам буде встановити, яку саме річ ми передаємо і яку річ ми повертаємо.
Угу. Угу.
Тому краще з цим не гратися. Що стосується коштів грошових, одразу таке дуже важливе застереження. Не можна в договорі позик вказувати, що у випадку неповернення коштів я маю право звернути стягнення на автомобіль, на квартиру, на земельну ділянку.
Так. Угу.
Оскільки предметом договору позики в нас, ну, в нашому прикладі, є самі, саме гроші. Саме їх я маю в такій же кількості повернути.
Так.
І з цього приводу в нас колись був гарний дзвінок у студію.
Так, я пам'ятаю, щось подібне було там, чи е, людина віддала майно своє, чи ту земельну ділянку, так, віддала в рахунок боргу і не оформили, якісь там дивні історії були. Ну, треба бути уважним, тут треба взагалі бути обережним в цьому питанню.
На жаль, на практиці найчастіше це працює між фізичними особами. Це, ну, фактично це шахрайство.
Угу.
А, в чому воно, власне, полягає? Коли людина не може, ну, найчастіше навіть не може, а не хоче повертати а, борг і пропонує м, позикодавцю повернути начебто по розписці цей борг шляхом передачі або земельної ділянки, або м, якоїсь нерухомості, квартири, автомобілю і так далі. Тут треба мати на увазі, що а, всі в нас правочини, які стосуються нерухомості, вони укладаються виключно в нотаріальній формі. В такому випадку, коли позикодавець приймає погашення боргу таким шляхом, він має розуміти, що він нічого за цим, за цією розпискою не отримає, оскільки для того, щоб він оформив на себе право власності на нерухоме майно, необхідно вчинити відповідні дії або укласти договір, ну, укласти договір, нотаріально посвідчити його і зареєструвати.
Угу. Так, треба бути все-таки людям багатьом обережним. Я пам'ятаю той дзвінок, так як якось люди або автомобіль віддають, хоча не, не варто забувати, що не можна просто так віддати, право керування передати, право власності. Просто так віддав, а ти мені пробач борг, треба оформлювати все, щоб не було потім, буває так, що через рік, можливо, що нічого не відбудеться, а через п'ять, через десять може щось статися.
Абсолютно вірно.
І, і ще пам'ятаємо ситуацію, не дай Боже, в Д Т П потрапляє той автомобіль, який, то все-таки власник залишається власником не той, хто керує, а хто є власником, взагалі власником. Так?
Саме так.
А у нас кілька хвилин, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б вас почути, щоб це були реальні історії життя. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У нас кілька хвилин, я хочу, дочекаємось обов'язково, якщо буде дзвінок, будемо дуже вдячні. А хочу ще наостанок, а, дивіться, є люди, які абсолютно, і давайте про це теж, теж не будемо забувати, так, яким дійсно не хочуть звертатися нині, а ми вже ще раз наголошуємо, що банки нині переважно більш не видають кредити в зв'язку з ситуацією. До речі, шановні глядачі, є певні обмеження в певних банках щодо видачі грошей і в банкоматах, тому, будь ласка, ну, звертайте на це увагу, все-таки суми певні обмежені, хоча вже певні обмеження і знімаються, але щодо видачі в банкоматах, певні банки залишають за собою таке право, і тому не дивуйтеся, коли вам банкомат не видає певну суму, яку ви б хотіли отримати. Як правильно зробити все так, коли людина, тому що, в принципі, люди ж є чесні, і це факт, які повертають. Можливо, хтось частинами повертає, хто як може, але повертають гроші. Як оформити документ так, щоб було підтвердження, що я повертаю гроші? Ну ж таки, це розписка, на цій розписці пишеться, чи це окремий документ? Яким чином це має бути укладено?
В будь-якому випадку, у такому ж вигляді, як в нас оформилися документи при передачі боргу.
Так.
Тобто, якщо ми спочатку писали розписку, у нас писав цю розписку безпосередньо боржник, що він прийняв гроші, то, відповідно, коли вже отримує гроші позикодавець, він пише аналогічну розписку для боржника.
Так. Так.
В цьому випадку в нас вже боржник зацікавлений в тому, щоб все було правильно зафіксовано. В оригіналі ця розписка залишається в боржника, і це буде підтвердженням того, що він борг повернув. Тому тут проблем взагалі не буде.
Не буде, так? У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Ой, не кричіть, будь ласка, ви в ефірі, говоріть.
<laughs> Здравствуйте.
Добрий день, <laughs> говоріть.
А...
Ми вас чуємо, говоріть, не переживайте, спокійно говоріть.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Вот я вас слыш- слушала. Э, Как вообще оформляется? Вот если, допустим, я согласна, мне должны деньги, а я согласна, ну, за нерухоме майно, я зрозуміла. А если там, допустим, другими материальными ценностями, я согласна, э, ну, чтобы как бы со мной рассчитались. Как это должно юридически быть правильно оформлено? Це оформлюється мировою угодою, либо каким-то договором, либо это к нотариусу надо идти, либо это
Тобто ви хочете, ви хочете, щоб боржник, який у вас брав гроші, ви погоджуєтеся, щоб він вам віддав певні якісь матеріальні цінності, я так розумію, правильно?
цінності, так. Як це оформити, оформити правильно юридично?
Так. Ну, теж хороше. Ну, ми ж трошки говорили, але що це може бути? Але я так розумію, що це не договір, не те, як можна укласти, щоб дійсно забрати боржника, чи віддав, боржник віддасть в рахунок боргу те, що він там хоче віддати.
Найпростіше, щоб потім просто не було питань, я думаю, що найкраще взагалі або договором дарування оформлювати, але при цьому, якщо в нас така ситуація, що в нас додзвонювач передала гроші в позику, так, в нас ця особа готова добровільно віддати, наприклад, якось, якесь нерухоме майно, правильно закрити ці правовідносини можна наступним чином.
Так. Угу. Угу. Так, так.
В нас боржник робить, наприклад, договір дарування на нашого позикодавця, але при цьому, щоб в нас і боржник не постраждав, також позикодавець письмово пише відмову від коштів, які він отримав, мав би отримати від боржника.
Це дуже важливо. Бо, в принципі, ж можна, перепрошую, договір дарування оформити або ще щось там.
Так.
А насправді, а далі? Довести, що ти повернув кошти. Тобто це треба досить уважно теж зробити, так?
Цей спосіб не є, скажімо так, зовсім правильний з точки зору юридично, але він є найбільш простим.
Угу. Угу.
Іншим способом є це укладення дійсно мирової угоди, але це вже в межах розгляду судової справи. Це складніше, дорожче і займе набагато більше часу. Тому я б все-таки радила скористатися першим варіантом, він е, пришвидшить процедуру.
Ой, слухайте, тут така історія, багато чого можна обговорювати, але от дійсно хотілося б, щоб це реальні історії життя були. Тому дивіться, шановні глядачі, якщо у вас є необхідність, щоб ми підіймали таку теми, як сьогодні, це дійсно житейські теми, актуальні досить. Єдине, що дуже прошу, напишіть свої запитання і розпишіть свою історію на нашу електронну скриньку. І ми обов'язково, знову ж таки, піднімемо через певний час дану тему і обговоримо саме ваше запитання. Навіть якщо ви вже знаходитеся на стадії судового процесу, нам навіть розпишіть це все, що відбувається, які документи надавали до суду, про позовну заяву. Ми все піднімемо, обговоримо, можливо, копії навіть додавайте і відсилайте нам на електронну скриньку. За це вам буду дуже вдячна. Пані Олена, рада вас завжди бачити. Обов'язково побачимося, зустрінемося.
А, Олена Перцова, адвокат, була гостем нашої студії. Ну, завершуємо цей блок. Звертаю вашу увагу, що за два тижні в нашому ефірі будемо обговорювати земельні питання. Тому прошу всі свої запитання щодо е, оформлення права на земельну ділянку, або, можливо, є проблеми в спадщині. Ми чекаємо, знову ж таки, повертаючись до наш, на нашу електронну скриньку, все надсилайте, будемо чекати. Переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Що поєднує таких знаменитих людей, як Брюс Уілліс, Мерлін Монро, Вінстон Черчилль і Наполеон? Усі вони заїкалися, але, доклавши зусиль до подолання мовних проблем, вони змогли досягти успіхів і прославитися. Як подолати заїкання у дитини? Відповідь у наступному блоці. Не перемикайте.